Перле де Фестиваль дуже теж цікавий і сорт, який не можна ні з ким переплутати. В нього пелюстки, як пропелер, такі, бачите, хвиляста, кожна пелюсточка. І він завжди, як для мене, це найжовтіший сорт волотистої гортензії. Ну, це на мій так погляд. Волоті невеликі. І єдиний його недолік, він начебто, бачите, і невеликі волоті, але він завжди погано в мене тримає кущ. Хоча він не важкий, його, я вважаю, що можна і підв'язати, це просто я його не підв'язала, але він і на землі не лежить. Поки що так, він тільки другий рік тут росте. Я вважаю, що це такий буде сорт, якому треба все ж таки час. Ось таку більше волоть знайшла. Вона така цікава, зеленкувата жовта.